Всіх вітаю, Sergey Kovalenko, ГО Луганці. Е, Хотів би сказати декілька слов, виразити свою думку е, в контексті останніх событий в Україні, в політикумі. Е, Ну, наші політики, е, на жаль, звикли не нести відповідальність за свої слова, за обіцянки і за свої вчинки. Е, е, Ну, це можливо було робити в мирний час. Е, Якби сказати неправду, обманути е, однопартійців, обманути виборців, е, обманути е, фракцію і так далі. Е, Зараз наступають інші часи, наступили е, воєнний військовий час, і люди мають розуміти, що вага слов, політики особливо мають розуміти, вага слов е, виросла в десять разів. І слово не тільки лікує, але й вбиває в прямому смислі. І тому треба дуже зважувати кожне своє слово, намагатися казати правду людям і е, робити правдиві вчинки. От, і тоді воно якби буде е, е, відбиватися на їхній кармі. Чому я свого часу піш, відійшов від деяких політиків? Тому що е, на п'ятдесят відсотків правди накладалось п'ятдесят відсотків брехні. Всім пока.